Я от закликаю вообще всіх українців, ви якщо бачите бидла українців, от я їх називаю хахлами. Є українці, а їх хахли. От, от вставати їх і учіть. Давайте їм подзатильники і так далі, поджопники їм давайте. Ви розумієте, що українці, українська нація ніколи не зміниться, поки ми не почнемо нормально вчити один одного. Але не хейтом, не з не так далі. А підходить, реально говорити нормально. Казати. Моя думка отака. Ти, звісно, молодець, але можна було б так. Бо у нас все робиться з десь в коментарях свайкового ака. Акаунта, пишеться, що хочеш, як хочеш, так далі. Або як нінці теж не вистачало, що ми це починаємо на один одного жалуватися, крісячать і так далі. Сила української нації в тому, що ми дуже відкриті і відверті, були принаймні, чого ми не можемо підійти один до одного і нормально порозмовляти що сказати, вправить мізки один одному. Від нас ви не представляєте, скільки від нас залежить? Половина українців в Україні залишилась, половина українців в світі живе, 20 мільйонів в Україні, 20 мільйонів десь в світі живе. Щоб пів, пів країни живе десь в Європі. І нам цим можливо буде жити декілька років, декілька десятків років, поки в Україні не стане нормально. Багато ж людей їм просто немає де повертатися або немає можливості і так далі. Ми, якщо один з одним, лагі. Нормально, по-людськи, не будемо спілкуватися і допомагати розвиватися, кудись до більш якогось цивілізованого світу, після якого, можливо, нормальних президентів, вибирати владу, якісь політичні висновки робити нормальні. Ну нічого не зміниться, нічого у нас не буде. Поняла? Ви це ж дете якогось чуда, що ви проснетесь, і у вас будуть новини, війна закінчилась, там Путін помер, я не знаю, що ви ж дете. Да? О, чудо сталося. Ну не буде такого чуда. Ну треба економічно розвиватися, ментально, якусь там літературу читати, самим свідоміше ставати. От тоді поміняється. Не будете робити, нічого не поміняється. Все, так і Мігрували, там і залишитись. А я ж прекрасно розумію, що всіх тягне додому, як і мене. Я за кордоном живу набагато раніше, ніж війна повномасштабно почалась. Мене теж додому тягне. Де б я в Європі не жив, як би себе не почував, хочеться додому. Так якщо не почнемо мінятися, ніколи ми додому не повернемося.